Якщо говорити, тому що людина вважає себе окремою, вважає себе душою і вважає себе тим, хто має померти, а це ілюзія, і має народитися. Це також ілюзія. І це якраз проживання із ілюзорного цього вузла, що людина має помирати тілом і має народжуватись тілом, в новому тілі. Це ілюзія. Це основна ілюзія, в якій народжуються всі решта ілюзій. І тому виходить, що якщо людина на свої вуха починає чути, що все єдине і свідомість єдина, значить вона вже, її душа, скажімо так, вже, ну, умовно кажучи, вибрала пробудження, так? Умовно кажучи, а насправді готовність вже є, так? Готовність вже є не потрапляти оцю сансару. Тому що тоді розквітає зсередини таке нерозуміння, а перебування, що це все, що навколо, сприймалось так тільки тому, що була інша позиція. Була інша позиція, що є душі, які там народжуються, вмирають, мають місію, там ще щось, ще щось. Коли йде оцей проростання, процес проростання внутрішньої істини, так? Це процес, так? Тоді ну, тут вже нема місця, іде інде, про будь-які оце місію і так далі. Все проявляється само по собі. Тобто самопізнання, реалізації і так далі, воно сприймається як єдиний процес перебування. І це нероздільно з тим, що от хтось має одну місію, хтось другу, хтось третю, а це як єдина свідомість.